Давай зробимо яскравішу вечерю. Коли на гарнір молода картопля, це дуже нудно. Добавимо фарб до улюбленої страви. Молода картопля, запечена у духовці з золотистою скоринкою під вершково-шпинатним соусом, неможливо встояти. Що нам знадобиться для приготування молодої картоплі з вершково-шпинатним соусом? Картопля молода один кілограм, вершки сто п'ятдесят мілілітрів, олія дві-три столові ложки, шпинат один пучок, часник дві-три зубки, спеції улюблені, сіль за смаком. Попередньо очищену та помиту картоплю нарізаємо на скибочки. Солимо, перчимо, приправляємо улюбленими спеціями за смаком. Додаємо олію та гарненько перемішуємо. Ставимо у духовку на тридцять хвилин запікатись, температура сто вісімдесят — двісті градусів, режим верх-низ. Потім можна перемикнути на режим конвекція для отримання золотистої скоринки, максимум п'ять-десять хвилин. Тим часом готуємо вершково-шпинатний соус. У блендері перебиваємо шпинат, часник та вершки. Збитий коктейль переливаємо в невеличкий ковшик з товстим дном, додаємо сіль та спеції. Ставимо на середній вогонь варитись. Соус уварюємо до тих пір, поки не сподобається його густота. На гарненьку тарілочку викладаємо запечену картопельку, прикрашаємо вершково-шпинатним соусом та насолоджуємось грою смаку та фарб. Смачного!
Доброго вечора, ми з України, і сьогодні ми будемо коштувати картоплю. Дружина зробила цікавий, е, цікавий такий рецепт. Е, Я бачу зелень, бачу картоплю. І, ну, на вигляд дуже смачно. Уже потекла у мене е, слина, як назвати. Але я скуштую.
М?
М. Чесно, я не знаю, що це. Шпінат. Шпінат.
А що ще?
Ну, шпінат. Шпінат, е, часник, лучок, зелень, перчик, соль, сіль.
Да. Ще.
А, ну, укроп, петрушка.
Немає там ні укропа, ні петрушки.
Ну, я, в принципі, всі інгредієнти вгадав. Ну, дуже смачно.
Вершки.
Ммм, точно, є.